Російські військові обстріляли передмістя та декілька житлових районів Херсона. Як херсонці відзначили День Гідності та Свободи. Отримати медичну та гуманітарну допомогу у Херсоні можна у представників Товариства Червоного Хреста. Російські військові обстрілюють житлові квартали і цивільну інфраструктуру Херсона. Ствольною артилерією обстрілюють Херсон і його передмістя.
Сьогодні Комаров Степанівку чотири прильоти було артилерії у радіусі двохсот метрів. Постраждалих немає. Біля села Молодіж, селища нашого Молодіжного, це старостинський округ, який входить в нашу Херсонську територіальну громаду, десять прильотів ствольної артилерії у радіусі ста метрів. Теж пострадавших немає. Обстрілювалася зрання Антонівка. Нічого, наразі інформації про поранених немає.
Вранці у мікрорайоні Острів снаряд влучив у станцію технічного обслуговування.
Салон весь, блядь, покрошенный. Ее вперед повело. Вперед повело, но он в батарею уперлась, бампер разваленный полностью.
Від прильотів пошкоджено дорогу та тролейбусні лінії. Ввечері у цьому ж мікрорайоні було влучання в продуктовий магазин, розказує продавчиня Анастасія. Є руйнування у будівлі магазину та сусідніх багатоквартирних будинках. Від уламків повибивало скло у вікнах.
Первый был прилет по нашему магазину. Проломана полностью крыша, вся свалены все полки. Вот сейчас стоим, ждем саперов, чтобы они что-то сделали. Может, там нужно разминировать что-то или что-то сделать. Не можем зайти в магазин. Утром пришли на работу и вот это вот все увидели.
Влучання було і в центрі міста. Снаряд потрапив у приватний гараж, розташований між двома житловими будинками. За словами першого заступника голови Херсонської обласної ради Юрія Соболевського, ситуація в місті залишається складною.
Ворог продовжує обстрілювати деокуповані території Херсонщини, в тому числі місто Херсон. На жаль, в самому Херсоні наші люди чують вибухи дуже часто. На жаль, в нас є і поранені, є і загиблі. Медична допомога надається моментально, фактично, тобто поновлена медична інфраструктура, ці люди зразу отримують швидку допомогу.
дев'ятнадцятого листопада близько одинадцятої прилетіло на набережну поблизу обласної бібліотеки імені Олеся Гончара. Вибуховою хвилею повибивало вікна, розказує заступниця директорки з бібліотечної роботи Галина Шендерук.
Перші вікна у нас полетіли, коли підірвали телевежу, тоді вилетіли чотири вікна.
Угу.
А інше, оце все в суботу, це сталося. Попало тут біля флагштоку, вирва така невеличка. І оце всі вікна полетіли, і я не знаю, як далі, бо вони ще сипляться.
вісімнадцятого листопада військові Р Ф також обстріляли один із житлових кварталів на Східному. Юлія Проценко, коли пролунав перший вибух, була в квартирі на дев'ятому поверсі. Розказує, швидко почала спускатися до підвалу і одночасно стукати у двері квартир, де живуть люди. У квартирі жінки вибито скло у одному вікні. Після цього жінка дві ночі провела у підвалі.
Також вийшли люди після цих вибухів. Ми сказали, і всі почали спускатися з усіх під'їздів в бомбосховище, ну, в підвали. Потім був другий вибух і третій, близько біля будинку, ми не знаємо, де, бо було вже темно. І десь, точно вам не скажу, ми вже були в підвалі, і був вибух по будинку, ми це почули, тому що в нас в підвалі здригнувся, здригнули стіни трохи, ми це зрозуміли.
Віра Подоляка з шостого поверху розказує, вигоріло п'ять квартир, на дев'ятому поверсі нікого не було, а на шостому під час пожежі була людина.
Постраждалых у нас не было. Скорая приезжала у нас?
Была, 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 была.
Была скорая, они поездили, ребята были, посмотрели.
Были, были.
Но у них кто там не захотели ехать. Короче, надышались дым, дымом.
Тетю Олю провірили.
Вибухова хвиля пошкодила будинки навпроти, без вікон тепер будинок Анатолія.
Убивало стекла, я поднимал. А есть же такие, вон, э, три, три окна, которые я их закрыл, а открыть не могу. Потому что я открою, ну упадет сейчас. Я благодаря Богу, что я ее закрыл, так оно хоть стоит, теперь не буду трогать.
Людям, квартири яких пошкоджені, говорить начальниця міської військової адміністрації Галина Лугова, надається допомога з будівельними матеріалами.
Сьогодні були, об'їхали місця всі зафіксовані. І надається зараз розпоряд... надано розпорядження щодо надання допомоги жителям нашого міста. Кому треба евакуація, цим займаємося, відселюємо людей.
Адміністрація міста просить людей не поспішати повертатися додому. Для тих, хто захоче виїхати, організована добровільна евакуація, сказав Юрій Соболевський. Ольга Ляшенко, Наталія Верлата, Владислав Купрієв, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. Переживши вісім з половиною місяців окупації, на площу Свободи він, як і більшість херсонців, тепер приходить мало не щодня. У День Гідності та Свободи тут від ранку. Дементій Білий, голова обласної організації Комітету виборців України та учасник Революції Гідності. Пригадує, його особиста боротьба за незалежність країни розпочалась у нульових роках. Разом з колегами тоді на президентських виборах дві тисячі четвертого фіксували порушення та намагались відстояти вибір українців.
Це не завжди вдавалося, і потім ми вийшли на, на Майдан, тоді в перший раз. Потім було багато, багато важких, складних років становлення нашої української державності. Це було дуже досить складний шлях, і він привів в тринадцятому році до нової, до нової революції.
Рік початку Революції Гідності, пригадує Дементій, по суті став початком збройної агресії Росії проти України. Тому тоді він з однодумцями не лише був на Майдані у Херсоні та Києві, вони намагались захищати рідне місто від загрози збройного нападу.
Багато херсонців пішли просто на фронт Е, от і це трагедія Іловайська, вона була жахлива трагедія для, для, для Херсону. Батальйон, історія батальйону Херсон – це жахлива, жахлива, жахлива історія. І е, ми бачили, що після чотирнадцятого року, після п'ятнадцятого року Україна почала відроджуватися знову, почала розбудовуватися наша могутня українська армія. І ця могутня українська армія і весь український народ в лютому двадцять другого року вони зустріли агресора.
У березні та квітні ця площа знов ожила, каже Дементій. Він разом з тисячами херсонців почав виходити на мітинги проти російської окупації.
Це було таке явище, коли всі херсонці виходили. Останнього разу я був десь наприкінці квітня, коли нас окупанти, орки розігнали цим сльозогінним газом. Я це пам'ятаю, як це, це було, коли ти, ти дихаєш цим газом, дихаєш і, і не можеш дихати, і таке відчуття, що зупиняється серце.
Далі розпочались нестерпні місяці окупації, переховування, конспірація і непереборна віра в Збройні сили України. Звістку про звільнення Дементій Білий, як і решта херсонців, зустрів сльозами радості. Битву за Херсон, каже чоловік, росіяни програли по всіх фронтах.
Вони програли Херсон не тільки в бойовому, в битві програли Херсон, вони програли битву за, за свідомість херсонців. У них, до них ніхто не пішов фактично. Вони примусом та підкупом намагалися знайти свою підтримку.
Сьогодні херсонці, які відстояли свій український Херсон, теж на площі Свободи. Люди прийшли віддати шану загиблим героям та вкотре подякувати визволителям.
Віддати шану загиблим українцям в українсько-російській війні.
Ми щасливі, бо ми вільні. Ми можемо вільно дихати, вільно ходити, вільно спілкуватися, вільно їсти. Це для нас саме головне.
Також зранку на площі Свободи до монументу Героям Небесної Сотні поклали квіти. Катерина Гончаренко, Аліна Мокляк. Новини на Суспільному. Херсон. Херсонець Іван Коваленко збирає інформацію про потреби для маломобільних верств населення у своєму будинку. Потім іде за допомогою до Червоного Хреста. Чоловік розповідає, там завжди допомагали усім нужденним. Під час окупації роботі заважала окупаційна влада, а зараз допомогу знову відновили.
Я уже с Красным Крестом поговорил. Они говорят, что подойдите, ребята пойдут, воду можно им дать. Потому что у нас вот на четвертом этаже старики, они ходячие, но они могут упасть, идут по лестнице.
Без допомоги в Херсоні, без світла, води і тепла не вижити, говорить херсонка Олена.
Я очень благодарна Красному Кресту за то, что Красный Крест создал нам условия, чтобы заряжать мобильные телефоны и не только мобильные телефоны.
Э, Сейчас даже они для нас делают горячий свежий чай.
Заступниця голови Херсонської обласної організації Товариства Червоного Хреста Лариса Марченко говорить, що зараз у Херсоні працює кілька пунктів видачі гуманітарної допомоги від організації на площі Свободи, у Дніпровському відділенні по вулиці Кулика та у Корабельному, що розташоване у другій поліклініці лікарні Тропіних.
Вже три дня поспіль ми розвозимо хліб по лікарням, допомагаємо лікарням з водою. Передали лікарні Лучанського герена, такий потужний генератор для того, щоб вони змогли запустити свою скважину і забезпечити водою лікарню. Ми розвозимо гуманітарну допомогу для людей, які маломобільні, які прикуті, прикуті до ліжок і не можуть прийти самі.
Також волонтери Червоного Хреста допомагають збирати списки людей для отримання грошової допомоги від ООН та Червоного Хреста, говорить Лариса Марченко. Для цього співпрацюють з головами О С Б Б та квартальними. Допомогу має отримати кожен член родини.
Я вважаю, що ми вже більше тисячі людей охопили цими списками, а для, але для Херсона це не дуже багато. Особисто я знаю, що я роздала а, ці е, форми на десять О С Б Б, це я особисто, а ще роздавали волонтери, а ще роздавали по районам. А, і е, зворотній зв'язок, ці списки вже назад я отримала від трьох представників О С Б Б та квартальних.
Працювати під час окупації було важко, говорить Лариса Марченко, але щомісячно до області завозилася продуктова допомога на мільйон-півтора мільйонів гривень. Скрутніше стало після проведення так званого референдуму, згадує жінка, бо міжнародні донори не могли юридично оформити допомогу. Тоді голова Дніпровського відділення Наталя Шатілова оголосила збір коштів. Зібрати вдалося триста тисяч гривень. На ці гроші закупили продукти. Зараз обсяги цієї допомоги знову збільшилися, і потреби херсонців задовольнити стало легше.
Звернулися до нас мешканці з вулиці Карбишева, там де електроплити, з тим, щоб ми допомогли їм пічками-буржуйками. Це ми можемо зробити, це в наших можливостях. На завтра ми плануємо вивіз гуманітарної допомоги у гуртожиток по вулиці Комкова.
Обласна організація Червоного Хреста зараз працює за рахунок допомоги, яка надходить від Національного та Міжнародного Червоного Хреста, говорить Лариса Марченко. Олена Сумська, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.